Десятирічна Софійка Савєльєва. Ця дівчинка до початку повномасштабного вторгнення проживала на лівобережжі Херсонщини у селищі Нова Маячка. Так як ця територія була окупована з перших днів Великої війни, зв'язок із дитиною обірвався і вже понад 2 роки про долю маленької Софії нічого не відомо. Можливо, дитина і досі залишається на непідконтрольній Україні території, а може, її, як і багатьох дітей, вивезли до Росії. Відтак важливо знати навіть найдрібніші деталі про зникнення дівчинки. Якщо раптом хтось бачив Софію Савєльєву чи знає, де вона може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Також з нами можна зв'язатися за допомогою телеграм-боту служби розшуку дітей. А це 15-річна Даша Мирошниченко, також з Херсонщини. Інформація про зникнення дівчинки теж надійшла 24 лютого 2022 року. Дитина проживала у Каховському районі в місті Таврійськ. Вірю, що завдяки вашій небайдужості дівчинку вдасться відшукати. Уважно подивіться на фото. Можливо, хтось бачив Дашу і знає про неї бодай щось. Важлива кожна дрібниця. А ось іще одна дівчинка, яка також зникла на Херсонщині і про яку так само вже понад 2 роки немає жодної звістки. Це 14-річна Юлія Івашова. Вона виглядає на свій вік, має овальне обличчя та світло-русяве волосся. Дівчинка проживала у Скадовському районі області в селі Кардашинка. Якщо хтось бачив Юлію Івашову або знає бодай щось про дитину, одразу телефонуйте на короткий номер 116 30. Гаряча лінія служби розшуку дітей працює цілодобово. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. А тепер хочу розповісти про зниклих дітей на окупованій Донеччині. Погляньте на фото. Це 13-річний Дмитро Горовий. Про долю цього хлопчика також вже понад 2 роки нічого не відомо. На жаль, і деталей про його зникнення обмаль. Я знаю лише, що коли почалась війна, дитина була у Маріуполі, і в цей же день хлопчик безслідно зник. Можливо, його, як і багатьох, вивезли до Росії або ж досі тримають десь на тимчасово окупованих територіях. Відтак, я дуже прошу уважно придивитись на фото Дмитра Горового. Він виглядає на свої 13 років, у нього світло-русяве волосся та темні очі. Якщо хтось раптом бачив хлопця чи знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні.
А це 15-річний Ілля Поліщук. Він також з Маріуполя, і про долю цього хлопця також нічого не відомо від початку повномасштабної війни. Зв'язок з Іллею обірвався 24 лютого, і де він зараз може перебувати, ніхто не знає. Тому я звертаюся до усіх, хто мене зараз бачить, а особливо до жителів Маріуполя, які, можливо, дивляться цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото хлопця. Виглядає він на 14-15 років, у нього світло русяве волосся та темні очі. Якщо хтось бачив Іллю або знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Я розповів вам історії лише 5 дітей, які зникли через повномасштабне вторгнення Росії. Загалом кількість зниклих хлопців та дівчат на окупованих територіях в рази більша, і допомогти їх відшукати може кожен. Для цього варто витратити хоча б хвилину вашого часу. Зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія» у розділ «Зниклі діти України». Тут можна переглянути фото усіх зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.